Автор дев'яти поетичних збірок, десятків культових оповідань та двох найкращих за версією В В С українських романів. У Черкаси завітав письменник Сергій Жадан. Для справжніх шанувальників літератури він приготував кілька віршових сюрпризів. Їх на власні вуха чула наша Катерина Ковбій.
двадцятиоднорічний Артур – поет зі стажем. Вірші він пише зі шкільних років. Та каже, позмагатись у майстерності з рок-зіркою української поезії Сергієм Жаданом поки не може. Тому на зустрічі з письменником прийшов, аби повчитись.
Всі генії крадуть, розумієш? Тому і я якби цим іноді, іноді зловживаю. А з останньої збірочки, ну, це треба читати, треба досліджувати, бо ну, останні його тексти це, мені здається, їх треба зовсім інші критерії аналізу, осмислення.
Старанно занотовує цитати культового українського письменника і студентка-першокурсниця Айперіг. Раніше про Сергія Жадана вона тільки чула. Від сьогодні ж твердо вирішила сісти за його книжки.
І я прийшла, і я не пожаліла. Тому що, ну, справді, є слова цінні, і навіть дещо я собі законспектувала, і тепер буду цитувати. Мені сподобалося, він е, взяв все, наповнюючи його нічим.
Разом із Артуром та Айперіг послухати Сергія Жадана зібрались кілька десятків студентів.
Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Всі, звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому.
На загал один із найуспішніших українських письменників читає вірші зі своєї нової книги «Життя Марії». У ній, каже, зібрані всі його воєнні переживання та настрої.
Все йде, як і мусить іти. Іде собі, як іде. Я живу в країні, в яку не вірить ніхто. І говорю мовою, яку не розуміють ніде. Але доки хоча б ти читаєш наші рядки, доки бодай ти одна залишаєшся тут. Нам усім випадає писати свої книжки. Нам усім випадає зважати на твій маршрут.
У Черкаси культовий український письменник приїздить не вперше та каже, щоразу по-хорошому дивується тутешній публіці.
Найголовніше те, що люди далі хочуть слухати вірші, хочуть говорити, хочуть розуміти один одного, хочуть відчувати тепло одне одного, енергію одне одного, готові ділитися своєю енергією. Власне, це те найголовніше, що, чого нам усім сьогодні іноді бракує, чого, нам, чого ми всі сьогодні прагнемо і шукаємо.
Одразу після Черкас письменник продовжує свій тур. Попереду на Сергія Жадана чекають шанувальники ще у двадцятьох містах по всій Україні. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.